Вітаю, друзі! Ви на каналі VIATEC. Сьогодні, як і завжди, ми відповідаємо на найактуальніші ваші запитання. А як же додати пристрій у застосунок Hik-Connect? Для того, щоб додати пристрій, на початку нам потрібно зайти на веб-інтерфейс нашого обладнання. Заходимо у налаштування, мережа та доступ до платформи. Від початку нам потрібно натиснути «Увімкнути», а потім наступним кроком нам потрібно згенерувати чи придумати код підтвердження, який потім ви будете вносити у сам застосунок при додаванні обладнання. Та натиснути кнопочку «Зберегти». Коли ви натиснули кнопочку, ви бачите, що тут в нас статус реєстрації вже змінився на онлайн. Ну, у вас від початку може бути, що він ще буде офлайн, тому вам потрібно натиснути «Оновити» для того, щоб перевірити, чи все добре і чи наше обладнання підключилось. Наразі в нас все добре, все підключено, переходимо до наступного кроку. Наступним кроком о, заходимо у сам застосунок Hik-Connect. Не забудьте, що перед цим його потрібно завантажити та зареєструватися у системі. Отож, натискаємо «Додати пристрій». Система вам запропонує три варіанти, як можна додати пристрій. Через сканування кю ар-коду. Саме сканування відбувається через обладнання, на якому нанесений кю ар-код. Далі, через додавання вручну. У такому випадку вам потрібно вручну внести ай пі-адресу обладнання, серійний номер, логін, пароль та порт використання. І також через додавання пристроїв, які знаходяться онлайн в одній тій самій мережі, що і ваш мобільний телефон. Ми сьогодні будемо додавати через сканування кю ар-коду. Отож, давайте побачимо, яким чином це зробити. Натискаємо «Сканувати кю ар-код», натискаємо ОК та скануємо кю ар-код. Вводимо код перевірки, який ви генерували на веб-сторінці при додаванні в Hik-Connect. Та натискаємо «Далі». Додавання завершено. Натискаємо «Далі». Якщо у вашому обладнанні є вбудований мікрофон, система запропонує вам автоматично ввімкнути мікрофон при перегляді відео з даної камери. Ми натискаємо «Готово», «Авторизувати зараз». Із застосунку ви можете надати доступ до вашого обладнання у застосунок Hik-Partner Pro. Зараз ми цей крок пропускаємо і переходимо одразу в головне меню. Отож, ми бачимо зображення самої камери, Якщо ми натискаємо на зображення, нам відкривається ось такий вигляд. Якщо натискаємо на іконку ейч ді, ми перемикаємо якість зображення, тобто якість відеосигналу з першого потоку або на другий поток. Тепер, якщо ми хочемо зайти у архів, натискаємо на відтворення. Ось тут будуть відображатися усі фрагменти архіву, натиснувши на які ви можете переглянути той чи інший фрагмент. Для того, щоб переглянути сповіщення, які приходять вам з даного обладнання, потрібно вийти у головне меню та натиснути іконку сповіщення. І тут дуже важливий момент. Коли ви реєструєтеся у додатку вперше, потрібно дати дозвіл на те, щоб приходило вам пуш-повідомлення. Або якщо ви цього не зробили на самому початку, потрібно зайти у налаштування вашого телефону та надати цей доступ. Інакше, в інакшому разі ці пуш-повідомлення приходити вам не будуть. Ось, власне, і все, що потрібно зробити для того, аби додати обладнання у застосунок Hik-Connect. Все дуже просто. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео та задавайте ваші запитання. Усім пока!